Привіт усім! Усіх рада вітати, хто до нас приєднався. І сьогодні я вам розповім, як я зі звичайною простудою опинилася в італійському pronto soccorso, тобто в швидкій допомозі. З чого усе починалося, чи попала я до лікаря, чи не попала, і чим усе це закінчилось. Хто ще не підписався, будь ласка, підпишіться, мені буде дуже приємно, та підтримайте вподобайкою. І приєднуйтесь, хочу вам передати осінній затишок, у мене буде цікаво, тому залишайтеся тут. А ми розпочнемо. Я вам розповім, з чого це все починалося. Почнемо з того, що я їжджу кожного місяця до свого стоматолога. Тобто мені потрібно їхати на поїзді, це займає десь півтора години туди та назад, сто кілометрів. Після того, як я повернулася від свого стоматолога, я почала почувати себе трохи якось незрозуміло. Мене почав боліти горло, боліла голова. Я, якщо чесно, на то не звернула увагу, тому що я завжди себе так почуваю після того, як мені підтягують брекети. Тому на наступний день я зрозуміла, що щось не так. Я пішла на роботу, працювала я оці свої всі робочі дні, якісь я придбала спрей для горла та знеболюючі таблетки, я їх приймала, але потім я зрозуміла, що моя температура вже тримається більше тижня. Я зрозуміла, щось потрібно з цим робити. Що було далі? У мене є лікар, тобто медико ді бази, але я свого лікаря вже так надокучила, я в нього раніше просила там направлення до інших лікарів. Він дав мені був направлення, але воно було неправильне, там одне слово. Я йому писала, він то направлення переробляв. Чесно кажучи, я йому просто надоїла, одним словом, я вже не хотіла там його турбувати по якихось дрібницях. Тому я подумала, що, напевно, все-таки не, не буду я його турбувати, свого лікаря, бо він буде знов злитися. Тому тут трохи важко з лікарями. І що я е, зрозуміла? Температура моя тримається, горло не проходить, ще й до того всього на горлі в мене вискочив якийсь е, білий такий, біла цятка якась, білий прищ. Як я ходила в аптеку, купляла сироп, мені сказали, що зараз дуже якісь поширені ці прищики, якісь стафілококи, тому раджу вам зробити е, тест. Тест на стафілококи, там, та як тест на ковід.
Зробила я той тест, нема ніяких стафілококів, я заспокоїлась, думаю, окей, буду лікуватись, та й воно якось пройде. Але воно якось, якось так кажуть, не так сталося, як гадалось, якось воно так не пройшло, як я хотіла. І що я зрозуміла, напевно, я буду йти в швидку допомогу. Кашель не проходить, якось воно мене турбує, і кашляю, і кашляю, нічого не допомагає. І я в один, е, в один такий момент зібрала свої документи, все, буду йти я в швидку допомогу, вирішила, що все-таки треба йти. Що було далі? Взяла я свої всі документи і пішла в pronto soccorso, тобто швидку допомогу. Е, я пояснила, які в мене симптоми, що в мене болить горло, не проходить температура, все їм пояснила. До речі, до того всього в мене ще якась з'явилася кров з носу, я не знаю, якісь судини, мабуть, не витримали вже цього тиску, напевно. Я їм пояснила, оце все мені дали номер на руку, такий як браслет. І що? Сказали, очікуйте. В залі очікування. Я очікувала, прийшла година мого очікування. Люди в залі, в когось там нога зломана, в когось рука, хтось кашляє, просто якийсь там бронхіт, хтось е, на колясці, там комусь погано, кому, когось привезли на швидкій допомозі якусь е, бабку, якій також погано, якогось мужчину привезли з такою температурою, що він аж був замотаний фольгою, така в нього висока була температура, її аж трусило. Ота вся картина, що я вам скажу, не так мені й було, бачу, погано. <laughs> Є інші ситуації в людей, більш важливіші. Що я потім зрозуміла, що мені дали номер зелений. Тобто це означає, що не терміново, тобто не дуже так необхідно. Там є е, пару ось цих кольорів, тобто червоний – це вже термін, тобто потрібно вже терміново. І е, там були ще якісь жовті, так середньо, і зелений, тобто не терміново, вже аж потім, аж потім, аж в кінці.
Ось ці люди, які були в залі очікування, я вже побачила, що їх вже викликали по пару разів. Кому вже і результати аналізів принесли, хтось вже якісь на цукор аналізи поздавав, всіх викликали. Що було далі? Я зрозуміла, що прийшла година, прийшла друга година, ніхто мене не викликає. Бачу, люди вже заходять по пару разів, тобто когось вже оглянули, вже комусь і аналізи зробили, вже комусь і кардіограми, і оце все поробили. Люди, я вам скажу, йшли одне за другим, все змінювалось, а мене так і ніхто й не викликав. Потім я зрозуміла, що я все-таки не терміново з цим своїм зеленим номером, я вам скажу, чекала я три години, пройшло і чотири години, я з температурою, горло болить, кашель, холодна. Я вам скажу, просто я була в шоці. В такому шоці, що дочекалась я до п'ятої години. Я прийшла в дванадцятій, чекала я до п'ятої, ніхто так і мене не викликав. Що було далі? Я зрозуміла, треба, напевно, включати якусь актрису, що мені погано. Стою я і кажу, біжу до них, кажу, мені важко дихати, мені важко дихати, я себе погано почуваю. Так, що вони зробили? Вони взяли мій палець, перевірили кисень в крові, сказали, все перфетто, чекай, на, чекай в залі очікувань. Я думаю, господи, та скільки я ж можу чекати? Вже п'ять годин я чекаю. Після того, як вони мені перевірили цей кисень, сказали очікувати, я зрозуміла, що я вже така голодна, що в мене вже головокружіння. Я взяла та й пішла додому. Просто з того всього я не дочекалась ніякого огляду, просто пішла додому. Ось моє терпіння не, просто не желізне. Там до того всього в залі очікування двері відкриті, е, такі протяги, що можна просто ще гірше застудитися. Я змерзла вже повністю, хоч я була і одягнена добре, але прийшла я додому. І все-таки, думаю, треба писати до свого лікаря, нічого воно мені не допоможе. Написала я до лікаря, що він мені сказав? Йди в аптеку, роби тест на ковід, якщо він негативний, то приходь до мене. Купила я той тест, дванадцять євро коштує, до речі, ніякого ковіду у мене не було. І що було далі? Пішла я до свого лікаря.
І він мене оглянув, все легені, все добре, горло все добре. І е, що як тут в Італії, так і піріна, і ібупрофена, і якісь антибіотики. Вже менше з тим, добре, що хоч послухав, я залишилась задоволена. Тому хочу сказати, зі звичайною простудою не йдіть ніяке pronto soccorso, тому що то якось, мені здається, нереально просто потрапити там до лікаря. П'ять годин я чекала, голодна, холодно, так нічого я й не добилася, тому краще раджу полікуватися вдома. Не робіть паніку, не робіть помилку, яку я зробила. Є в людей важливіші такі, я вам скажу, життєві необхідності, ніж застуда. Я не знаю, чому я туди і пішла. Щось мене якась паніка взяла. Тому раджу, краще записуйтесь до свого лікаря, чекайте, тобто апунтаменто, коли він вас покличе, йдіть до свого лікаря. Ось що вам можу сказати. Тому бажаю всім міцного здоров'я, бережіть себе, одягайтеся. Зараз йде осінь, потрібно одягатися тепліше, тому що лікування і оце всі моменти займають сили та і гроші також в тому числі. Зараз дуже медицина дорога. Хворіти зараз є дорого. Якщо у вас була якась навіть схожа ситуація, тому можете написати в коментарі, мені буде дуже приємно, що якщо ви також поділитесь своїм якимось досвідом. І ось е, я вам розповіла, що стало, що стало причиною того, що я не зробила відео. Е, я трохи прихворіла, не було в мене ні голосу, взагалі мені було важко розмовляти. Якщо вам сподобалось моє відео та було цікаво, будь ласка, підпишіться та підтримайте вподобайкою. Мені буде дуже приємно. Бажаю всім гарного настрою, бережіть себе та зустрінемося в наступному відео.